Раніше я показував, як виготовив невеличкий вібростолик для виготовлення тротуарної плитки. Сьогодні я показую, як я її поклав, постелив. Тут плитка. Старе місто товщиною шість сантиметрів, де проїжджа частина під нагрузку автомобіля. А тут, де вхід, тут тридцять на тридцять і товщина тридцять. Так, перемкнув до старого бетонного покриття, так як коріння виламувало, так я діяв. Це те дерево прийшлось спиляти. Нарешті я виконав цю всю роботу, получив задоволення. Нарешті.